Доброго дня! Запрошуємо вас до архітектурного факультету Київського національного університету будівництва і архітектури. Запрошуємо вас до архітектурного простору. Цей простір сприймає людей амбітних, творчих, які бажають засвоїти методи проєктування міст, будівель і споруд, предметів дизайну. Цей простір достатньо складний. Він охоплює простір проєктування будівель і споруд, житлових, громадських, промислових. Простір містобудування, він передбачає проєктування міст нових, а також реконструкцію історичної забудови, створення нових просторів сіл і інших населених місць. Ми завжди раді бачити вас на архітектурному факультеті. Бути студентом архітектурного факультету – це цікаво і престижно. Решту інформації ви можете отримати на сайті Київського національного університету будівництва і архітектури.